Лікарською сировиною є листки, свіжу квітучу траву використовують у гомеопатії, в медичній практиці, як беззаспокійливе і для зубних полоскань. З олії одержують ментол, який міститься у багатьох лікарських препаратах, як і дезінфікуючий і протизапальний засіб. Листки м'яти приписують для поліпшення травлення, як жовчогінне, проти спазмів кишківника. Кропива – це багаторічна трав'яниста рослина, що виростає до 1-2 метрів. Її стебла і листя покриті жилкими волосками, які можуть викликати подразнення.
Троянда – так ще в природі називають цю рослину. Зараз налічується близько 100 видів шипшини. Це невисокий кущ висотою 1,5-2,5 метра з дугоподібними звисаючими гілками, вкритими міцними серпоподібними шипами. Молоді пагони мають зеленувато-червоний відтінок з шилоподібними шипами і щетинками. Квітки шипшини рожеві або біло-розові з п'ятьма вільними пелюстками і жовтим віночком по центру в діаметрі до 5 см. Цвіте шипшина в травні-червні, плоди ягодоподібні до 20 мм завдовжки, червоно-оранжеві різної форми, з безліччю волосистих насіннячок всередині. Традиційна медицина використовує для лікування тільки плоди шипшини. Народна медицина використовує всі частини рослини, а гомеопатія. Мати-й-мачуха – багаторічна трав'яниста рослина родини айстрових. Вона має яскраво-жовті квіти, які з'являються ранньою весною. Листя має специфічну форму: верхня сторона гладка і холодна – мачуха, а нижня м'яка і тепла – мати.
Багаторічна рослина з жовтими квітками, які мають чорні крапки на пелюстках. Висота до 1 метру.
Ромашка – однорічна лікарська рослина з родини айстрових. Має прямостояче гіллясте стебло, розсічене листя та характерне суцвіття.
Кульбаба – це багаторічна трав'яниста рослина, часто вважається бур'яном, але має численні лікувальні властивості. Вона відома своїми характерними жовтими квітами та зубчастими листками. Кульбаба містить багато корисних речовин, таких як вітаміни, мінерали та антиоксиданти.
Цвіт липи – це популярна лікарська рослина з родини липових. Вона відома своїми ароматними квітами та легким приємним смаком. Липа має високу цінність як у фітотерапії, так і в кулінарії.
Подорожник – це рід трав'янистих рослин з родини піддорожникових, який має численні лікарські властивості та використовується в традиційній та народній медицині.